Піснь на неділю четвертою великопосною. Творення інока чину святого Василія Великого. Це Почаївський богогласник.
Отак він виглядає.
Ось так він виглядає. Даруйте. Ізідіте, дщері Сіонські, нині, зріте премудріша царя в короні. Ізідіте, роди вірних во святині, зряще позор страшний в граді Сіоні. Сего бо праздник знаменитий ім'я народ, царем огласити, за злотворця вміняє і на смерть осуждає неповинного. Сего бо праздник знаменитий ім'я народ, царем огласити, за злотворця вміняє і на смерть осуждає неповинного. Законом хваляся, чудеса імія, во людех Ізраїль Богом избраний. В Роки і жертви вельми богатія, єму Бог Месія бысть обіщанный. Прийде сей к своєму престолу, в дусі царствуя, бо пророк глаголу, і селе сотвориша, безмірно укориша небеси царя. Прийде сей к своєму престолу, в дусі царствуя, бо пророк глаголу, і селе сотвориша, безмірно укориша небеси царя. Царем Ісусе імитя названна, днесь воздвиг Лазаря между чудеси. Тогда бо євреї зваху ти осанна, благословен гряди, славен ти єси. Но днесь ах, преміна толика з дрекольми люті, стрітен бисть владика, і рукама связанный, аки узник проданий, на смерть ведеся. Во множайших страстях множайшу неславу, облекоша спасе тя в багряницю. Вінець возложиша терновий на главу, вмісто скиптра даша трости в десницю. Коліна своя прегибаху, радуйся, царю, іудейський зваху, вкупі пястми ланити, главу тростию бити, не бояхуся. Вкупі пястма ланити, главу тростию бити, не бояхуся. Се царь ваш глаголет Пілат ко народу, і зведет Ісуса сідь на судище. Єдали іспустить Його на свободу, утоливши злоє сонмище. Но совіт суєтен сей бяше, возьми і розпни, народ вопияше, ми не імами царя, Римська кесаря обладающа. Сонмище лукава преокаянная, отвергшая Христа, царя Месію. Такови воздаєш безмірна благая, поносною его казня смертію. Небеса недоумівають, сонце і луна, світити престають, каменіє падеся, і земля ужасеся твоєго буйства. Небеса недоумівають, сонце і луна, світити престають, каменіє падеся, і земля ужасеся твоєго буйства. Каменіє падеся, і земля ужасеся твоєго буйства. Вірнії умильно на позор сей зряще, мним царя видіти на крестном троні. На негоже умно вірою смотряще, знаєм сина суща на отчем лоні. Тім к нему страхом і ужасом возовім оним розбойника гласом, пом'яни нас, Господи, со святих сели роди в царствії Твоєм. Тім к нему з плачем і ужасом возовім оним розбойника гласом, пом'яни нас, Господи, со святих сели роди в царствії Твоїм.
Браво!